Діагноз – аутоімунний тиреоїдит. Єдине рішення, яке пропонує лікар, спочатку спостерігати, а потім гормонозамісна терапія. Я знаю зі свого досвіду, що такий діагноз перетворює справжнє життя на кволе існування. Може пригнічувати і забирати надію на одужання, особливо з перспективою довічно пити гормони. Та ви зараз у вірному місці, адже я розповім вам про те, як можна протистояти цій хворобі. Мене звати Наталія Власнюк, я магістерка нутриціології, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке аутоімунний тиреоїдит, чому він виникає, чому часто призводить до гіпотиреозу і чи реально обійтися без гормонів. Одразу скажу, що у більшості випадків так, реально, але потрібно правильними кроками і з розумінням процесу захворювання рухатися до поставленої мети. Отже, розберемося, що таке аутоімунний тиреоїдит. Це стан, коли імунна система починає атакувати власну щитоподібну залозу. Чому так відбувається? Бо імунітет з якоїсь причини ламається і неспроможний розрізнити, з ким треба боротися, а кого треба захищати, і починає атакувати власні тканини. Причини можуть бути різні – від хронічного стресу, інфекцій, які перенапружують і згодом виводять з ладу імунну систему, від дефіцитів ключових мікронутрієнтів, які беруть участь в імунній регуляції, і аж до порушення роботи кишківника, бо його надмірна проникність і запалення не забезпечують умови дозрівання в ньому регуляторних Т-лімфоцитів. Звісно, таке не стається за один день. Зазвичай це ланцюг процесів, які накопичуються з роками. Механізм дуже простий. Щитоподібна залоза, атакована власними антитілами, запалюється, частина її клітин руйнується, рівень гормонів падає, організм починає сповільнюватися. Ви відчуваєте втому, перепади настрою, проблеми з вагою, сухість шкіри, випадіння волосся, мерзлявість. Це тому, що тіло хоче утримати ресурси, які лишилися <clears throat> в невеликій кількості. І воно переходить у режим зберігання енергії, адже щитоподібна залоза керує більшістю енергетичних процесів. Одразу хочу зауважити, через розповсюдженість хвороби і велику кількість дезінформації може скластися враження, що гормональна терапія – це ворог і зло. Ні. Це інструмент, який потрібен, коли рівень гормонів дійсно критично низький. Я в жодному разі не закликаю вас зараз відмовитися від терапії. Починати треба не з відмови, а з впливу на причину аутоімунної реакції. Перш за все, працювати треба над зниженням запалення, над відновленням кишківника, тому що сімдесят відсотків клітин імунітету знаходиться саме в ньому, над закриттям нутритивних дефіцитів селену, цинку, вітаміну Д, заліза, омега три і вітамінів групи Б. Вони дуже часто є в дефіциті у людей з аутоімунним тиреоїдитом. Працювати потрібно над корекцією харчування. Якщо є продукти, які тригерять імунне запалення, їх потрібно, звісно, вилучити з раціону. Потрібно працювати над підтримкою печінки, адже вона впливає на конверсію пасивної форми гормонів щитоподібної в активну. Над роботою зі стресом, бо підвищений кортизол напряму погіршує баланс кишкової мікробіоти і підсилює аутоімунні процеси. Щоб ви не думали, що це якось нереально, я хочу розібрати практичний кейс. Знайомтесь, це Лілія, яка прийшла в мою школу здоров'я з діагнозом аутоімунний тиреоїдит. Як вона сама зазначала, що їй бракувало знань, щоб почати, а коли навчилася, то ось що сталося. Після зміни харчування, способу життя і застосування кількох моїх нутропатичних протоколів її Т Т Г знизився з вісімнадцяти до три цілих нуль вісім сотих. І антитіла впали з понад п'ятсот, які були на, на початку, до ста вісімдесяти чотирьох, тобто зменшилися майже в три рази. Рівень вітаміну Д, дефіцит якого згідно з численними дослідженнями може викликати аутоімунне запалення, піднявся з шістнадцяти нанограм на мілілітр до тридцять чотири і сім нанограм на мілілітр. Ну і, звісно, все це позитивно відобразилося на загальному самопочутті Лілії. І такі історії дуже надихають, чи не так? Друзі, щоб визначити, що потрібно саме вашій імунній системі, я створила практикум «Аутоімунні захворювання. Що з цим робити?». Там я пояснюю, як працює аутоімунітет, які аналізи важливо контролювати, як визначити імунні тригери, які нутрієнти найбільш критичні і які продукти підсилюють запалення та як підібрати харчування під ваш вид аутоімунного захворювання, аби орган не був атакований, хоч щитоподібна, як у Лілії, хоч шкіра. І тоді людина страждає від псоріазу, да, коли є атака, аутоімунна атака на шкіру. Або, наприклад, атопічний дерматит – це теж аутоімунне захворювання. Хоч суглоби, тоді ми чуємо діагноз ревматоїдний артрит, або хоч інші численні аутоімунні захворювання. Реєструйтесь, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео. Можливо, це відео – це знак, що вам потрібні ці знання. Бо здоров'я – це ваш щоденний вибір, і зробити можете його лише ви. Побачимося з вами в наступних відео. Для цього не забудьте підписатися і поставити лайк. До зустрічі!